Даю.
Я вже знімаю.
Сонце світить, тако би цілий день сидів загоряв би, да?
Макс.
На тобі.
Ну, знімай, знімай.
Що то я на класно тиждень чуть не вдарили мене.
Я ну зараз, що серйозно, я ж включила відео. Ми думали, ми зараз вже їдемо, чи я буду сидіти чекати, поки ти покуриш.
Так що, потім щось знімай. Ти що завтра?
Ні, ну зараз пок...
Завтра візьмемо фотоапарати нормально.
А я хоч диви, який момент, Васі треба показати, яка тут горка, блядь.
Ага, і яка тут горка?
Олег, не моти, не моти так.
Ви теж на сраках з'їжджали? Так?
Ти бачиш, як я шпарив там?
Того просто.
Я потім поставив...
У мене теж потекло все.
Ні.
Олег, я потім поставив рівно, типа так його.
Ну.
Єбать там скорость почалась, я охуєл.
А, в кінці типу?
Да, я під самий кінець, типа.
Ну.
Дивлюсь, тьолка поїхала сміло.
Вася мені давав ключ?
Я не знаю.
Да.
Дай сигарет. А наша від нашої кімнати де ключ?
На.
Дай тебе знімлю.
Не хочу.
Кошельок є?
Дай.
М-м.
Там є.
Чого?
Добре, не.
А ти в очках їхав?
Ну? Мене очки намокли.
Ну, я психанула і, і вирішила.
<laughs> І я психанув за тобою. А я їду, знаєш, ногами торможу і весь сніг в лице, пані. Та не було такого?
У мене таке було.
Блядь, це в мене на постой таке. Коли ти сильно тормозиш, типа.
Да.
Я не можу зробити.
Сонце, скажи щось.
Дай.
Ти тля. Знімай гори.
Ой, яка гора.
Ну.
Чи так зближено трошки?
Зелене листя, білі каштани. Там все нормально, у вас ботинки нормальні?
Може, віддали? Ну, вам удобно.
Їй трошки холодно, мені тепло.
А мені жарко, але й мені так неудобно.
І мені.
Ну,
У нас диви, у нас навіть підошва нема, плоска ця.